В командировці по рекрутингу я був в місті Кременчуг і з воєнкоматів набирав е, до себе, так скажемо, добровольців до нашої бригади. І стояв, спілкувався з хлопцями, з майбутніми кандидатами, агітував їх, і тут прийшов лям на карту.
Які у вас плани на цю суму? Думали вже?
В планах, ну, ще не вирішили з жінкою. Думаємо, мабуть, житло. Власний будинок. У мене дружина, у мене син п'ять років, у мене через дев'ять місяців буде ще донька, сподіваюсь. Треба розширяти свою домівку.
А оця сума, якби її не було, щось би змінилось для вас?
Ну, ні. Нічого б не змінилося. Було б на мільйон менше. Ну, а так я б і далі воював і займався тим, чим займаюся. Основна мотивація – це моя жінка, моя дитина, мої батьки, в цілому люди нашої країни. Це перш за все. Ну, потім вже другорядне.